Доброго дня всім присутнім. Шановні колеги, будемо починати роботу погоджувальної ради. На сьогодні погоджувальну раду винесено п'ятдесят вісім питань. Переходимо до розгляду питань, внесених до порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Є зміни від постійної комісії міської ради з питань бюджету надійшла рекомендація. Кошти у сумі дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень на придбання багаторічних зелених насаджень для ка пе Первомайський міський парк культури та відпочинку Дружби народів розподілити на добудову вбиральні загального користування.
Питання можна?
Звісно.
Олег Миколаївич, діло в тому, що мені Соцький прислав фотографію цієї вбиральні, що вже побудована за рахунок, е, ну, якби, коштів користу.
Сотка.
Ну, не знаю, ти мені написав, що це скромно.
Я просто скромний. Да.
Ну, якщо вона побудована, то немає питання, ми знімемо це е, питання і.
Ігор Михайлович, можна питання? Я вчора ж на вашій комісії доповідав, але ж нема з ким просто розмовляти, ви вибачаєте. Я вчора задаю на те, я розумію, що предвиборна кампанія, треба піймати. Чотири з половиною роки, скільки раз він був в партії Дружби народів, що тут за доклав особисто? Я сказав, що побудовано вбиральня. Треба довести до розуму внутрішні роботи.
Олег ви, вибачте, вибачте мене, але, але ви не говорили про те, що побудована вбиральня.
Ніхто не чує. Друга вбиральня стоїть коло кінотеатру.
Я
Я вчора, давайте ви послухайте, я кажу, стоїть побудована за кошти підприємця, а друга стоїть, яку зробили тільки кошти за гроші коло космоса.
ну, може, ну, може, говорили на другій комісії. Давайте, давайте.
Вона не така.
Якщо вона побудована, то нема питань. Але е, знімаємо це питання.
Ну, знімаємо, значить, знімаємо.
Так, і п'ятдесят тисяч йдуть на озеленення.
А ми вопрос таки пройшов. Ми боремося, а він...
А він, головне показати, що зробив парк сьогодні, ну передвиборна кампанія.
Ну, да. Михайло Тисяч теж в Фейсбуці якийсь забере.
Олег Миколаївич, ми на комісії також відмічали, що парк просто як е, взірець для міста. Ми це говорили про це.
двадцять років туди ніхто не ходив, собаки і бомжі жили, чотири з половиною роки туди не спускалися, і депутати ніхто туди не ходив.
Ну, ми теж приймали, е, ми теж приймали е, участь тут.
Але дякую. Ніхто ж не каже, але ті, хто пишуть, ті, хто пишуть, ті, хто пишуть, ні разу туди не спускалися навіть.
Ну, ми теж приймали участь.
Не
Сходинах не пішли.
У мене, у мене, дозвольте, у мене є просто одне прохання до колег, до журналістів, до присутніх. Якщо є які питання, я двадцять чотири на сім на зв'язку. Я сьогодні позвонив на тебе перший раз. І кажу, ну, зачем? Ти був в парку? Да, був. Коли останній раз? Місяць назад. Кажу, там збудований туалет, іде перерозподілення бюджетних коштів, збудований за рахунок підприємств, то що треба було робити? Ще раз взяти ці кошти, чи що? А мені сказали, що там закрито. Да, закрита вбиральня, яке, яку будує приватний підприємець. Стара фотографія, ту, що я вам прислав, там дійсно вбиральня на три-чотири заходи, де є кімната матері і дитини, де є гаряча вода, де є холодна вода. Фактично вона на вісімдесят відсотків готова. Там залишилися внутрішні роботи. Але, ви ж бачите, яка ситуація в державі. Підприємець цей закрився, але обіцяє добудувати. Нема будівельників. Не може парк культури, тим паче, не може бюджет міста вкласти чи свої кошти, чи бюджетні в приватний бізнес.
Кошти.
Не може. Тому, будь ласка, звертайтеся, будуть пояснення, питань немає. Дякую.
Знімаємо цю пропозицію?
Я думаю, я сказав.
Ставимо на голосування, хто за те, щоб зняти. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради. Є ще по першому питанню, Сергій Миколаївич, там да.
Доповнення зауваження, шановні виконавчі видатки.
Да. Будь ласка, доповнення надати. Вам надали, поясніть, щоб не було потім ніяких.
Значить, доповнити пункт один один відповідно до розпорядження начальника Миколаївської обласної адміністрації сто вісімдесят
Шановні, послухайте по доповненням, бо будуть питання.
нам виділено в вигляді іншої дотації сто двадцять дев'ять тисяч сімсот вісімнадцять гривень для розрахунків за перебування, використання енергоносіїв у терцентрі, ось головний розпорядник за грудень місяць двадцять четвертого року. Це оплата теплопостачання, водопостачання і електроенергії. Це одна частина, друга складова — це в зв'язку з перевиконанням у нас бюджету, надходжень до бюджету розвитку річної суми на мільйон триста гривень запропоновано збільшити видатки по управлінню житлово-комунального господарства на реконструкцію меморіального комплексу «Сквер Перемоги», облаштування Алеї Слави по сімсот тридцять тисяч і на чотириста сімдесят тисяч, тут з двох складових складається, вишукані роботи по ділянці для розміщення, так розумію,
п'ятдесят домів для внутрішньо переміщених осіб.
Садайковичі, да.
Шановні колеги, є питання до Сергія Миколаївича?
Немає.
Якщо нема, хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
І змінами.
Зі змінами, так. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від тридцятого нуль шостого двадцять першого року за номером один про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки. Які є пропозиції?
Виносимо.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести? Дякую. Одноголосно. Третє питання про затвердження меморандуму про співробітництво щодо реалізації проекту відновлення та посилення спроможності громад між місцевою асоціацією органів місцевого самоврядування, Асоціацією учасництва розвитку громад та Первомайською міською радою. Тетяна Володимирівна доповідала, за зауважень не було, які будуть пропозиції. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести? Дякую. Четверте питання про надання дозволу на списання основних засобів з балансу управління освіти Первомайської міської ради. Світлана Володимирівна доповідала, зауважень не було. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. П'яте питання у нас знято. Шосте питання про звіт про виконання двадцять третього до четвертого роки програми охорони навколишнього природного середовища Первомайської міської територіальної громади на двадцять третій двадцять сьомий роки, затвердження рішення міськради від двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять третього року за номером двадцять. Олександр Григорович доповідав, зауважень не було, які будуть пропозиції. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести? Дякую. Сьоме питання про звіт про виконання за двадцять третій двадцять четвертий роки програми контролю за утриманням домашніх тварин та регулювання чисельності безпритульних тварин гуманним методом на території Первомайської міської ради на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Олександр Григорович також доповідав, зауважень не було, які будуть пропозиції. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Восьме питання про звіт про виконання за двадцять третій двадцять четвертий роки програми поводження з твердими побутовими відходами на території Первомайської міської територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки, затвердження рішення міськради від двадцять третього нуль другого двадцять третього року за номером один. Олександр Григорович також доповідав, зауваження було, які будуть пропозиції, зауваження. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Дев'яте. Про звіт про виконання за двадцять третій двадцять четвертий роки програми фінансової підтримки та розвиток комунального підприємства Первомайської міської ради Первомайський міський парк культури та відпочинку дружби народів на двадцять перший двадцять п'ятий роки, затвердження рішення міськради від одинадцятого нуль другого двадцять першого року за номером сім. Олександр Григорович також доповідав, по дев'ятому питанню зауваження було, які будуть пропозиції. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Десяте. Про звіт про виконання за двадцять третій двадцять четвертий роки програми розвитку та збереження зелених насаджень Первомайської міської громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Олександр Григорович також доповідав, які будуть пропозиції, зауваження. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії?
В цьому звіті немає ні одної копійки виділених коштів. Я про це говорив на комісії. Я проголосую за те, щоб винести, але про що звіт? Як там немає нічого конкретики ніякої.
Ми на комісії, ми на комісії говорили,
Тут більше питання, тут більше питання не до мене, а до депутатів. Е, кошти на програму не були виділені, і ви зараз задаєте мені питання про що звідти. Тобто я доводжу до вашого відома, що на сьогоднішній день всі кошти на всі програми вищі перелічені, які виділялися, всі освоєні і неосвоєних коштів немає. Тобто ми виконали в межах фінансування.
Олександр Григорович, послухайте мене, я не про те, я просто подивився програму, ну там немає ніяких коштів, не виділено. Ми тоді пропонували на комісії, на бюджетній комісії, зробити, ну, хоча б якийсь е, аналіз стану цих дерев, які у нас є, і сухостої, поспилюють, і за це в першу чергу треба виділити кошти.
Вчора після вашої комісії якраз комісія Тимура Вікторовича, і на комісії якраз воно ті питання, що і те там повидаляли, там повидаляли, зверталися до СВК, але ці питання вирішуються. Ми їх вирішуємо трохи іншим способом. Нема фінансування, але ці питання не стоять, вони вирішуються кожен день. Олександр Григорович про це говорив. Є ті, хто виконує ці роботи, іншого виходу на сьогоднішній день немає. Але ці роботи проводяться щотижня. Так, Олександр Григорович?
Ну, звичайно. Тільки ж я не можу доповідати, яким чином я виконую ці роботи, тому що це не зовсім правильним шляхом.
Ну, да.
Так як сесія кошти не виділяє, ми знаходимо інші можливості завдяки
Ну, ну, кажіть, що незаконним шляхом опишіть.
Ну, незаконним шляхом підприємцям.
нашим приватним підприємцям. Керівникам комунальних підприємств. Програма все рівно вирішується, ми її робимо.
Які будуть пропозиції по датам? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую.
Дякую.
Одинадцяте питання, переходимо до блоку земельних питань і комунальної власності. Одинадцяте питання про організаційно-штатні зміни у структурі Первомайської міської ради та її виконавчих органів та внесення змін до рішення міськради від двадцять п'ятого нуль другого двадцять першого року за номером три про затвердження структури Первомайської міської ради та її виконавчих органів в новій редакції. Від бюджетної комісії була надана рекомендація внести зміни до структури управління комунальної власності та земельних відносин в межах штатної чисельності. Які будуть пропозиції, шановні колеги?
Межах штатної чисельності.
А, а, Олексій Ігорович, а у вас дозволяє в межах штату?
Я. Так, так, відповідно до постанови дозволяє. Дві посади має бути бухгалтер. Відповідно до постанови Кабінету Міністрів.
Ні, вас питають в межах штатної
І за це
В межах штату ні, у нас немає вакансій.
чисельності.
Нам треба вводити додаткову посаду.
Вам потрібно просто як додатково.
Так, додаткову посаду.
ми, ми кожен, кожну сесію додаємо посади.
Да, ні, я, я, я не межах свого штату.
То в одному управлінні, то в другому управлінні. Якщо ви вважаєте, що достатньо бюджету для цього, то, будь ласка, голосуйте.
Я поясню, з чим це пов'язано.
Я, я як голова бюджетної комісії, проти цього, щоб додавали ще посади. Є в межах тої чисельності, можна перерозподілити е, обов'язки і надати можливість виконувати те, що може виконувати. Це моя не